Друзі, всім доброго дня, вітаю на майданчику AutoPOINT. У нас з'являється ось такий Nissan Qashqai в білосніжному кольорі дві тисячі десятого року випуску на бензиновому двигуні об'ємом два нуль літра. Маємо по автомобілю ми ось таку е, лінзову лед оптику, омивачі передніх фар та передні протитуманні фари. Автомобіль у нас просто в бездоганному стані, нарікань по ходовій частині немає, вона в ідеальному стані в нас. Е, також автомобіль весь в рідній фарбі. Маємо зимову гуму на ось таких легкосплавних дисках, безключовий доступ. До речі, автомобіль у нас на непостійному повному приводі. Маємо також повний електропакет, преміум акустику Bose, шкіряне мультикермо. На ньому ми маємо блок управління е, бортовим комп'ютером та круїз-контролем. Сам бортовий комп'ютер, приборна панель. Також присутнє у нас регулювання та складання зеркал заднього огляду та відключення системи Е С Ц. Маємо ось таку ми мультимедію, також камера заднього огляду у нас присутня. Непоганого, непоганої якості, допоможе нам припаркуватись. Також клімат-контроль у нас присутній, електрообігрів заднього скла та обдув лобового скла. Два передніх обігріви сидінь та центральний замок. До речі, друзі, автомобіль у нас на панорамі. Відкриваємо шторочку, та автомобіль у нас стає ще світлішим в салоні. Позаду у нас також шкіряний диван в гарному доглянутому стані. Маємо також шкіряний підлокітник з двома підстаканниками, айсофікси також у нас присутні. Перейдемо до заду автомобіля. Позаду ми маємо ось таку задню оптику та задній протитуманний фонарь. Багажник у нас також на безключовому доступі. Та ось така сама камера заднього огляду. Поличка багажника, та під полом ми маємо сабвуфер преміум акустики Bose, світловідбиваючу жилетку, оригінальний е, аварійний трикутник Nissan, два буксирувальних ключа, домкрат. Також присутня в нас е, докатка. Тож, друзі, за оглядом та тест-драйвом даного Nissan Qashqai запрошую в місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять.